Пропоную вам цитати для душі. Здорова духовність дає відчуття миру, цілісності і рівноваги у фізичному, емоційному, соціальному і духовному аспектах нашого життя. Ніщо ніколи не зникає, поки воно не навчить нас тому, що нам потрібно знати. Пема Чодрон. Духовне зростання не схоже на фастфуд. Потрібен час, щоб його коріння виросло, і це вимагає від нас бути сприйнятливими і терплячими. Незалежно від ваших релігійних чи духовних переконань, для кожної людини, яка вдихає і видихає, ви живі, ви можете мріяти. Джорджія Джокінс. До щастя не можна подорожувати, володіти ним, заробити, носити чи спожити. Щастя – це духовний досвід життя кожної хвилини з любов'ю, благодаттю та вдячністю. Деніс Вейтлі. Духовний підйом приходить, коли ми дозволяємо Господу не тільки війти в проблему, але й нести її тягар. Ян Даргац. Хоча фінансова щедрість може бути більшою проблемою для багатьох людей, вона також надасть більше можливостей для особистого зростання, відчуття внутрішньої гармонії і, можливо, навіть духовного розвитку. Марк Еверт. Глибоко усвідомте, що теперішній момент – це все, що є у вас. Зробіть зараз основним центром свого життя. Екхарт Толле. Людина нерозумна, якщо накопичує земні багатства, але не має багатих стосунків з Богом. Ісус. Дотримуйтесь високих стандартів і заохочуйте один одного духовно зростати. Ті, хто мало цікавиться духовністю, не повинні думати, що людські внутрішні цінності вас не стосуються. Внутрішній світ пильного та спокійного розуму є джерелом справжнього щастя та міцного здоров'я. Далай-лама. Духовність – це мистецтво підтримувати свій внутрішній вогонь. Максим Лагаке. Як свічка не горить без вогню, так і людина не може жити без духовного життя. Будда. Ви повинні рости з середини назовні. Ніхто не може вас навчити, ніхто не може зробити вас духовним. Немає іншого вчителя, крім власної душі. Я вірю в Бога, але не як один, не як старий на небі. Я вірю, що те, що люди називають Богом, є в кожному з нас. Я вважаю, що те, що сказав Ісус, Мухаммед, Будда та всі інші, було правильним. Просто переклади пішли не так. Джон Леннон.
Релігія для людей, які бояться потрапити в пекло. Духовність же для тих, хто вже там був. Вайн Делорія молодший. Важливо пам'ятати, що хоча наші почуття приходять і зникають, Божа любов до нас цього не робить. Керол Льюіс. Наука не тільки сумісна з духовністю, це глибоке джерело духовності. Карл Саган. Спокійний – це той, кого не цікавить мати більше чи менше, не зв'язаний іменем і славою. Він вільний від горя світу і переважно від самого себе. Румі. Якщо ви робите добру справу для інших, ви водночас зцілюєте себе, тому що доза радості є духовним лікуванням. Це долає всі бар'єри. Ед Салліван. Я ще раз розумію, що велич Бога завжди виявляється в простих речах. Пауло Коельйо. Ви ніколи не самотні, ви навіки пов'язані з усіма. Амітрей. Лише до тих пір, поки ви не прийдете до духовного розуміння того, ким ви є, не обов'язково через релігійне почуття, але в глибині душі, ви зможете почати брати під контроль. Мета життя – жити, а жити означає бути усвідомленим, радісно, п'яно, спокійно, божественно усвідомлюючи. Генрі Міллер. Світ сповнений чарівних речей, які терпляче чекають, поки наші почуття загостряться. Ейдс. Оскільки любов росте всередині вас, то і краса росте, бо любов – це краса душі. Августин. Дякую за перегляд. Заходьте у рубрику «Плейлисти» або «Списки відтворень» і обирайте для себе цікаву тему. Всього найкращого. До зустрічі!